Всім привіт! Сьогодні третя частина відео про різноманітні струбцини, прижими та упорчики, які я використовую для роботи зі своїм мобільним верстачком з його перфорованою поверхнею. Також хочу розповісти ще про додаткові можливості оцих врізаних тетреків. Покажу приклади роботи, різноманітну фіксацію деталей. Думаю, буде відео корисне. В минулому відео я вже показував ці прижими, які я використовую на Т-треках. Але скажу так, що, виходячи знову ж таки з досвіду використання на своєму цьому робочому столі Т-треків з тими прижимами, час від часу з'являється якісь такі завдання, що потрібно здійснити фіксацію деталей десь вже поза межею дії самих прижимів в зоні роботи Т-треків. І хотілося б мати ще додатково якийсь прижим, який би міг працювати з перфорацією. В багатьох виробників оцих прижимів є вже прижими, які працюють по перфорації, але в них принцип фіксації залишається знову ж таки для мене трохи неприйнятливий. Так як вони, от навіть взяти оці китайські, в них є або різьбовий шток, або якийсь гвинт, наприклад, з таким метеликом. І потрібно, знову ж таки, щоб зафіксувати цю прижим чи струбцину, треба лізти під верстак, шукати місце, де є можливість зафіксувати, закрутити оцей гвинт чи ту саму гайку. От, наприклад, в цьому верстаку є місце, знову ж таки, тої самої ручки. Є багато місць, де там кріпляться якісь там місце кріплення струбцини, там ще десь. От, наприклад, я поставив, мені потрібно здійснити фіксацію деталі десь в цьому місці. Зараз я попробую залізти під верстак і показати, як воно там виходить. Яке прикольне місце. Видно? Видно. Тепер мені якось треба ще запхати от цю шайбу і саму ту гайку. Дуже незручно, знову ж таки повторюся ще раз. На мою думку, фіксація самих прижимів чи струбцин на верстаку має здійснюватися зверху, тому що знизу може у вас стояти там якийсь інструмент, ще щось, якийсь там буває, якусь тумбу можна засунути. Якщо на монтажі буває купа всього там під нього Поставили, і щоб зафіксувати якусь трубцину, прижим, потрібно то все або вигрібати, або якось лізти, викручуватися, щоб його зафіксувати. В принципі, можна цілком нормально використовувати без цих гайок оці прижими. Так, в них виходить нюанс. От якщо їх використовувати в такому режимі, то коли от в них навіть у цих китайцях опорні ці кнопки такої форми, вони передбачають фіксацію знову ж таки знизу за допомогою цього гвинта з гайкою. Ну, бо тут просто шток вкручений в втулку. І, в принципі, можна їх використовувати і без них. Єдиний нюанс, що при фіксації їх трохи буде підгинати і піднімати. От, тобто видно. Зараз покажу. О, є от такий от ефект піднімання. Ну, якщо ви використовуєте їх для стандартної якоїсь роботи, то, в принципі, ну, звичайно, краще їх прикрутити до робочої стільнички вашої, щоб не було там зайвих якихось рухів. Але для вирішення якихось там разових завдань, ну, лізти туди, крутити їх, один, другий потрібно прикрутити. Якщо фіксуєте деталь якусь, потрібно прикрутити. Чекайте, де то що в мене є один? Ще один прикрутити. Ну, 4 гвинта, то тут треба потратити купа часу, якого особливо на монтажі його завжди не вистачає, тому що хочеться поставити швидше, вирішити якісь там свіжі проблеми, які вилізли під час монтажу, а не бавитися з кріпленням струбцин на верстаку. Ці струбцини китайські я брав спеціально для фіксації деталів, для того, щоб можна було зафіксувати деталь на верстачку в вертикальному положенні. І щоб робити якісь там дії вже з самим торцем деталі, там, чи поклеїти, щось обрізати, щось фрезернути, підрізати. Ну, для отих цілей. Тому що, наприклад, брати їх, от хто працює з МДФ або з натуральним деревом, для фіксації деталей. Зараз я попробую десь їх розмістити, щоб воно влізло. Якщо їх використовувати для фіксації деталей в такому положенні, лежачи, наприклад, там вам потрібно перед фарбовкою пошліфувати поверхню, якщо це там МДФ чи дерево, то їх використовувати я не бачу змісту, тому що тут висота самої цієї губки виходить 21 мм. То або щось підкладати вже під той матеріал, що ви шліфуєте, або, ну, вони просто не підходять для таких цілей. Хоча зроблені так непогано і фіксують з таким помірним зусиллям. Ну, можна їх вирвати звідси, звичайно, але коли деталь зафіксована, ну, її зсунути досить важко і потрібно дуже багато зусиль докласти, щоб вона вам змістилася. Типа, як для Китая, вони нормальні. Можна за ті гроші порівняно з ціною на такий девайс від Фестула, хоча там площадка вона менша. Ну, якщо не для частого використання, то оптимальний варіант. Мені вистачає. Рідко користуюся, тому вони в мене ще живі. В мене вони вже десь років 4, напевно, можливо. Так, десь 4 роки, 3-4 роки. Поки що живі. Простенька конструкція, немає нічого тут сильно ламатися. Хіба що пластмаса трісне. Так, далі. От, пішли ми за ті гвинти, які кріплять самі струбцини чи прижими знизу поверхні. Багато виробників вони пропонують отакі струбцинки вже з тим типом кріплення, але хочеться знову ж таки працювати над робочою поверхнею і не лазити під верстак лишній раз. Знову ж таки, зробив той самий трюк, що показував себе в відео Аслан. Це є гвинт меблевий з от, шляпка і просто зачіпається за отвір. Як воно працює, приблизно зараз покажу. Заберу ці струбцини. Вперлив детальку собі в режим і зафіксували. Зробив поки що собі такий експериментальний варіант, але думаю, мені потрібно буде оцей гвинт змістити трохи трохи сюди, більше до центру струбцини. Чому? Тому що, так як я користуюся цими кнопочками, я б хотів, що оця струбцина в режимі фіксації, вона ставала в рівень, оця передня поверхня, в рівень з передньою поверхнею кнопки, щоб можна було так само в неї впиратися, і щоб деталь не міняла мені кута на самому верстаку. А так, в принципі, можна і самим режимом користуватися. Гарно тримає, проблем ніяких з фіксацією немає. Дуже простенький вихід з положення, кусочок фанерки, меблевий гвинт на 6, просверлив отвір п'ятіркою, нарізав різьбу. І, ага, до речі, тут видно такі темні п'ятна. Після того, як я зараз розповім, що це є. Після того, як я нарізав різьбу, ну, як в дереві нарізається різьба. Ну, як нарізалось, так нарізалось. Гвинт дуже легенько ходив, він мав навіть трохи такого шату трохи, ліво, право. І для того, щоб він, ну, під навантаженням просто не стягнув з собою різьбу, капнув, ну, таку от прикольну штуку. Я вже десь показував в своєму відео. Пур 555.6. Воно по консистенції як водичка. Декілька капельок просто в отвір з різьбою капнув, і це оцей пур так розійшовся. Ну, це десь по розміру, ну, як, напевно, по 2 см на радіусі вийшло. Тобто тут така нормально виходить таблеточка зміцненого матеріалу. І зараз от мені, щоб гвинт прокрутити, мені треба брати ключик і ключиком крутити, тому що я вже вручну не покручу. А раніше я просто легенько прокручував ключиком. І що я скажу, я вже цей пур я тестив на воді, брав просто шматочок, кидав, ну, попередньо ним обробив і кидав воду, то дуже круто воно захищає від води. Плюс, от саме великий плюс у цього пура є в тому, от я коли прикручував оці направляючі тетреки, коли врізав сюди паз додатковий, в мене от в цьому місці закручені гвинти. Вони попадають на кріплення ну, стільниці, які прикручені, ті кутнички, які прикручені до самої рами стола. І так як я крутив імпактом дуже швидко і весело, я оцей і там той гвинт у мене просто прокрутилися. Тобто в мене збилася різьба, і вийшло так, що єврогвинт просто прокручувався. Відповідно, ніякої фіксації не відбувалося. Знову ж таки, пару капельок цього чудо розчину, і як виглядає отвір. От я обрізав єврогвинт, бо він впирався мені в той кутничок. І досить класно, от видно залишки клея білий. І зараз покажу, як він тримає. Ну, тримає, ніби там нічого не було. МДФ, коли зриває різьбу, він просто якби розпушується. А коли я капнув цей... Так, магнітиться викрутка, не можу закрутити. Коли я капнув цей розчин, то оцей розпушений МДФ, він зробив, ну, і закрутив гвинт, він застиг навколо різьби оцього гвинта. І тепер от, я затягнув мертво, от, вже проскакує викрутка, а гвинт не крутиться. Дуже класна штука. Рекомендую. Не на правах реклами, але так, чисто з практики. Так, далі. Далі, як можна проводити фіксацію деталей? За допомогою струбцин зрозуміло, прижимів зрозуміло. Для чого я ще використовую? Так, про ці струбцинки я сказав. Для чого використовую ще додатково робочу поверхню? Для, наприклад, є така штука, як зборка корпусу якогось там шухляда, наприклад. Візьмемо шухляду, ну там, грубо кажучи, шухляда якась. Я таке скрутив, збив без клею. І потрібно вдарити ХДФ-ку. Це може бути корпус якогось, ну, невеликого, відповідно до розміру стола, наскільки можна розмістити. Якогось чи там верхнього модуля, чи нижнього. Розташовую кнопки ось таким чином.
І просто впираючи отак по діагоналі сам корпус, можу вже крутити ХДФ-ку, не міряючи діагоналі. Ну, тобто в мене він буде скручений вже під прямим кутом. ХДФ-ка буде крутитися під прямим кутом, щоб корпус не змінив діагоналі. Дуже зручно так користуватися з допомогою кнопок. Прикольний фокус. Ще один. Вертикальну деталь затискати я показував. І ще покажу, як я використовую цей фокус з прямим кутом для склейки кутових деталей. Але перед тим давайте я вам ще покажу. Так, що я хотів показати. Я хотів пояснити, чому я користуюся оцими кнопками круглими. Наприклад, мені потрібно виставити ті кнопки для фіксації, от, знову ж таки, оцього корпусу. Та? Просто не буду ставити корпус тої шухлядки, а покажу на прикладі просто плити. От я встикнув кнопки, і за рахунок того, що в них кругла поверхня, вони всі чотирма кнопками вже торкаються до деталі. Тут є кут 90 градусів. Це good. Якщо ж використовувати кнопки, наприклад, іншого плану, от такого, як пропонує Metabo разом з цим верстаком, то дивіться, що відбувається. От я їх поставив в тих місцях, що потрібно. Так? От. Тепер мені треба кожен цей упор підрівняти. Як воно відбувається? От. Виставив. Так, тут одна лінія виставлена. Так, тут добре прилягання, тут добре. Так, тут косо. Мені треба його підкрутити. Так, і тут, бачите, щілинка теж треба підкрутити. Так, виставити. Так, десь впирає тут ще трошки. Одним словом, для того, щоб їх виставити, для того, щоб скручувати якісь деталі, виставляти під кутом 90 градусів, їх треба перше виставити. Ну, на це йде дуже багато часу. Потім є такий ризик ставити якусь деталь, і вона Стукнули нечайно, не помітили, що ви її зрушили, і у вас вже губиться кут 90 градусів. За рахунок того, що це є квадрат, зараз я візьму кутничок і покажу, що в такому випадку можна накрутити. От, вже у вас не йде кут 90 градусів. Все збивається, бачите? От, видно вже щілинку. Виставив по цих, тут не доходить. От за рахунок того, що кнопка чуть-чуть прокрутилася, маємо таку штуку. Хоча задум дуже класний. Класно зроблені ось такі прорізи. Це для того, напевно, щоб щось кругле затискати. Ну, ніби все good. Зроблені ось такі кутики, що можна, наприклад, щось там під 45 градусів, десь щось так втикнути. Ну, ніби як класні, але не для виставлення деталей під кутом 90 градусів, для того, щоб там прикрутити якусь там задню стінку. Хоча оці високі самі упорчики від Metabo, вони дуже прекрасно працюють з, якщо їх використовувати в лінію, з оцими китайськими швидкозажимними зажимами, чи як воно називається. Тобто за рахунок того, що сам упорчик він високий, можна чудово фіксувати деталь. І фіксує, ну, так, нормально. Так, далі покажу ще один трюк, який я часто використовую для того, щоб клеїти деталі під кутом. Ну, як під кутом. Деталі я дуже часто використовую зараз з'єднання, там, наприклад, цоколь до якоїсь мебелі під запил під 45 градусів. З'єднання під кутом 90 з запилом деталі під 45 градусів. І після того, як я зробив запил, мені треба якось з'єднати ті деталі. Звичайно, я завжди тут засверлюю там шканти короткі, тридцяточки, але їх потрібно ще додатково обов'язково склеювати. І для того, щоб вони засохли в потрібному положенні, ну, склеїлися, потрібно якось виставляти. У мене для тих цілей є ось такі струбцини, але вони трохи трохи недобре з'єднують. Ну, їх можна використовувати, але в них є там свої нюанси. Як я зараз використовую? От, за рахунок того, що в мене є врізані тетреки, я беру кусочок frame, зараз покажу, як воно відбувається. Кусочок frame, вставляю тетрек, затискаю, обов'язково затискати треба сверлом на 5 або ключиком, фіксую. І останні декілька замовлень я так і клею. І покажу зараз, для чого, знову ж таки, я вже показував в минулих відео, я робив оцей паз вужчим, ніж сама ширина тетрека. Тому що я от зараз однією рукою вставляю frame і вже не вирівнюючи гвинта, нормально швиденько фіксую. То зараз я його затягну і покажу, як я буду це все діло кріпити для того, щоб, наприклад, склеїти цоколь під кутом. Так, і мені потрібно виставити зараз тут кут. Так, трошки я тут поспішив. Що я беру? Беру, що є під рукою. Під рукою в мене є коротка гребінка, собі ставлю, фіксую, підтягую. Так, тут треба мені забрати. Розфіксую. Такий трюк, який дуже мені допомагає пришвидшити процес виставляння і склейки таких речей. От. Зараз зафіксую. Тепер ставлю цоколя. Один, другий. Можна звести оці гребінки в кут, а можна залишити місце для виходу клею. Обов'язково перед склейкою, якщо ви це робите на своєму, ну, на своїй робочій перфорованій стільничці, щось підкласти або наклеїти хоча б скотч прозорий, потім не віддирати разом зі стільничкою. І часом буває, що після присадки засверлювання під шкант, під кутом, під час з'єднання, воно буває чуть-чуть, типа, як зміщується. Тому що забуваються шканти під кутом, і я ставлю на шістку, шістка вона трошки така податлива, ну, шістка шкант маю на увазі. І для того, щоб вирівняти, можна ще додатково зробити ось такий трюк. Тобто я беру на з'єднання, щоб тут гарно воно все склеїлося, рівнесенько. Притискаю струбцинку. Притиснув тут, звів тут. І тепер мені потрібно, щоб воно склеїлося під кутом 90 градусів. Так як в мене ці направляйки, вони врізані під кутом 90 градусів, ну, перпендикулярно одна відповідно іншої, можна ще використати самі frame для фіксації додаткової деталі для попередньої склейки. Одна струбцинка, зараз другу поставлю. Помітьте, що знову ж таки я все роблю однією рукою. Зараз однією рукою знімаю вам відео, а другою все фіксую. Тобто принцип на мобільному верстаку, що одна рука у вас зайнята, наприклад, утримування деталі, а другою рукою ви вже її фіксуєте. Немає різниці, яким прижимом, чи ось таким, чи таким, чи будь-яким іншим, чи тою самою струбциною, яка у вас в Т-треку. Чи так, чи так. Так що ось таке відео вийшло про схеми фіксації, системи різноманітні фіксації. І надіюсь, воно було для вас корисно.